Всім доброго дня! Сьогодні завітали до голубовода Петра Сілецького на рідні края Івана Франка, село Нагуєвичі, голубовод, який з братом дали на Україну мастер голубів, мали цього року першого на фіналі.
Так. Радий вітати вас, е, компанію Best Sport Pigeons, що завітали до нас. Все ж таки, як не як приємно, що такі люди все ж таки <laughs> пам'ятають то і оцінюють це. А, це є е, бокс для ну, самиць вдівців. Я літаю так як вже десь третій або четвертий рік вдовиним методом, до того літав гніздовим. Воно мені більш сподобалось, тому що менше проблем з самицями, набагато менше вони несуться. Та є, що одиниці паруються, все ж таки несуться, пара-дві створюється за сезон, але ну, це вибуває деколи одна-дві самиці, ну не вибуває половина команди е, самиць.
З якого року ти змагаєшся в клубі?
Е, в клубі змагаюся вже з дві тисячі дев'ятого року. Е, тут на Нагуєвичах з дві тисячі десятого року я вже почав змагатися тут. На ці голубятні то з дві тисячі шістнадцятого або сімнадцятого року, вже не можу сказати точно. В шістнадцятому році я сюди запускав голубів, от молодими, по-моєму, я вже літав звідси в шістнадцятому році.
Який рік для тебе був найуспішнішим і які нагороди ти тоді
Е, в шістнадцятому році, якраз коли я завершив сезон на Старій Голубятні, я здобув перше місце на клуб. Ви, ну,
з такими, з непростою конкуренцією, з такими учасниками, як два брати Рев'яки?
та, та, то, так, так, так. Тоді було, ну, клуб був тоді набагато більше, в клубі було двадцять, двадцять, двадцять два учасника, то зараз трошки все, фактори зовнішні впливають на то, і учасників, на жаль, щораз то зменшується.
А на об'єднання скільки було учасників?
Ну, а на об'єднанні нас було сто двадцять чоловік мінімум тоді, та.
сто двадцять людей.
Зараз цього року дев'яносто дев'ять.
Було, а так то, ну, сто
Кількість голубів на випуску, яка була середня?
в середньому від трьох до чотирьох тисяч.
Від трьох до чотирьох починали чотири, образно три.
Так, то є, то є, ну, плюс-мінус залежить, як який рейс, ну, хто як що був. Ну, цього року трошки було складніше, бо самі, ну, і минулого, бо війна, кожен це все розуміє, що воно то відіграло велику роль, і люди і голубів зменшили, ну, бо фінансування, на жаль, на жаль, воно щораз то гірше ситуація в нас йде.
Важче.
Але будемо надіятися, що то скоро закінчиться і воно піде все навпаки, буде приріст е, кількості учасників, кількості голубів. Ну,
Я думаю, це наша одна із самих головних е, тем, чому ми їдемо, це знімаємо.
та,
Ми хочемо, щоб якісь молоді голубоводи, може якісь зневірились, може якісь є початківці, що просто тримають голуби, може долучаться до голубиного спорту, і щоб він був в Україні трошки популяризований на, на ринку Європи.
ну, ще для того треба робити, ну, на жаль, воно не, не має як зараз робити виставки. Е, робити клубні, робити регіональні, робити всеукраїнські виставки. Воно, е, ну, все рівно люди якісь будуть реклами, що будуть якісь, ну, не всі прийдуть голубоводи. Та, і якийсь, якийсь певний десять-двадцять відсотків прийде людей, які взагалі, ну, не, не займаються голубами. А і хтось зацікавиться, і все рівно з цього, ну, десь один все ж таки хтось захоче тримати голубів.
І якийсь плюс ази може хтось поділитися, які мають більше опиту.
Так. Так?
Це в нас голубки вдівці.
Так, це голубки давці, ну, трошки тут занадто їх, але...
Трошки забагато.
Так.
Є відділення вдівців-самців, так?
Самців, так, так.
Бачу, тут і в тебе три якоби бокса і поділені на три частини.
Е, так, я колись собі планував, так тут буде типу, типу самці для марафону окремо. Ну, вон, та, воно не дуже виходить, тому що коли ти відкриваєш, вони починають переганятися, битися, все рівно хтось відвоює.
Окремо собі спарювати, так?
І я ще й тут мав, бачите, ті двері я зняв, мав перегородку, я тут ділив, типу, той. Ну, воно не практично. Треба, щоб було окремо, все повністю їх окремо тримати, тоді так, тоді воно буде практично. А так вони все рівно, я відкривав, вони починали перелітати, е, все рівно гнізда перевою-, перезавойовували гнізда, і я дав собі з цим спокій, воно практично, ну, тако немає.
Зараз в тебе голуби всі закриті. Не
Та, ні, я вже не випускаю, більше місяця не випускаю, тому що, ну, я вже, в мене тут, е, самі бачите, яструб, капець.
ліс.
Та, та що ви, в мене було тому три роки, що взагалі всередину заскочив іменно оцей відсік, і тут голуба з'їв. І, ну, правда, я його, я його утилізував.
Пообідався. Голуба чи яструба?
<laughs> Яструб, та я, яструб голуба, а я яструба, відповідно. Так, але що це? Дуже, ну, дуже важко мені то дубльоти, особливо ще весною. Він просто на всього, якщо голуби в вольєрі, він просто паде в вольєр, б'є в вольєр.
Розкажи нам моменти, які в тебе були в двадцять третьому році, як для тебе рік, успішний, неуспішний. Якщо успішний, то покажи нам якихось голубів, від яких ти получав задоволення.
Е, е, ну, цього року я займався вже голубами, бо минулого року почалася війна, я практично голубами не займався, ну, ніякі корма не купляв. Суто то, що було, давав для того, щоб, ну, просто щоб вони пролетіли.
От. А цього року, так, цього року сезон був успішний. Я зайняв друге місце в клубі, четверте місце на повністю на весь регіон на об'єднання на майже на дев'яносто дев'ять чоловік. От, е, є призові категорії, є перше місце категорії H, перше місце категорія G, друге місце категорія G, третє місце категорія C. І, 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 і вроді все. <laughs> Так, я вам зараз покажу першу, е, перше місце категорія H.
Можеш показати нам одних із тих голубів.
Це є мій двохрічний самець. Ну, він е, побив татів рекорд, його батько знаходиться в розплоді. Його батько був два роки підряд, був, ну, льотний самець, два роки підряд він був три рази першим на голубятню. Мав чемпіона дистанції, а він цього року побив батьків рекорд, він був чотири рази перший на голубятню. Має також чемпіона дистанції і перше місце категорії H.
Категорія H.
Так.
А більше триста кілометрів, п'ятсот, сто кілометрів, H дев'ять триста.
Е, та, та, та.
Які більші категорії? Чемпіоном з якої?
А він, е, він все, той голуб робить до шістсот кілометрів. Марафони, ну, типу, далі дистанцію вони не летять. А той до шістсот, то йде, то є Хербоц Хермангустер.
По, о, яке погодження?
Е, батько Хермангустер е, на драпу, а мама то є чистий Хербоц.
Походження? Ага. Е, в селекції тобі допомагає щось брат, відправляє з Португалії.
Е, та цього року знову приїхало поповнення його, то в наступному відсіку, зараз ми це вам продемонструємо.
Чи... А брат в Португалії теж літає, чи
Е, ні, він ж не літає два роки, немає часу.
тільки спеціалізується на...
Він не має часу, тому що він займається там бджолами, і він період якраз літа він їздить, возить бджоли по Португалії, по різних районах. І він не має змоги просто на все так займатися. Він давав, але літав, був один рік, що він взяв там третє місце в клубі. Е, також. От цього, до речі, оцього самця рідні сестри по татові зайняли от перше і друге місце категорії G. От. Потім я їх покажу вам. Це дуже хороший його самець, кажу, дуже хороший. Він, ну, такого я ще не мав голуба, щоб був чотири рази перший мені на голуб'ять.
І якого він року?
двадцять першого?
двадцять першого.
Двохрічний самець, так.
Він ще буде літати образно два.
О, дай Бог його ще, та. Якщо буде все добре, то він, бачите, я не змію, я назвав його Джек, Джек Воробець, він має на оці, зараз вам ще раз злапаю. Я хотів його оперувати. Блін, а ну, Микола.
Він був вдарений.
Ні, то таке, знаєш, як е, бляха-мух, весь. Цікава, бачиш, картина виходить з ним. Тихонько, тихонько, пташка. Знаєш, він має на оці такі, як, типу, як, то, як то не поліп, закривали, він зараз трошки зменшилося. Воно було більше, воно таке нависало, така як, е, ну, типу того, та, воно зменшилося.
Бородавка.
Я йому хотів оперувати, риб, рибик то в мене був, кажу, Ігора, ну, що ти скажеш, відрізати, зрізати йому. Каже, ні, як той ліпше, каже, не, не рухай. І, бо дякую.
Він не казав, його зразу треба, може, утилізувати в розплідний бок, щоб не робити конкуренції.
<laughs> Ні, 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 ні.
Ні?
Та є батько його в розплоді.
Це є категорія H, перше місце.
Так.
У тебе ще є
Е, самців більше ні. То основне, то останнє, що зайняли категорію, то є самиці.
основне голуб.
Та, вони, ну, були. Самці е, слабше літають все рівно, набагато.
Є е, одиничні самці, що вистрілюють дуже добре, а так, середній клас, вони, ну, що дуже добре летять, самців дуже мало. Самиці, то є друга справа.
Бачу, в тебе бокси всі відкриті. Ти так завжди лишаєш чи так практикуєш?
А то цей рік я практикую.
Це є запланована схема.
Та, минулий, та, минулий рік я закривав і під час льотів закривав бокси, е, потім, ну, на прильот відкривав. Цього року весь час відкриті, весь час, так.
Цілий час відкритий. І під час при...
Під час сезону, льотний сезон, не, не має значення, понеділок, вівторок, бокс завжди відкритий.
А, а гнізда самі?
А гнізда зараз немає. Та, на зиму я забираю, а під час льотів гнізда є. Гнізда не забираю.
Коли ти спарюєш перед сезоном голубів?
Ну, е, залежить все, коли планується при, приблизно льоти. Так, щоб перші льоти голуби йшли з молодих і забирати, е, та, розділяти їх.
Угу. І потім вже до імету, так?
Та.
Не затемняєш.
Ні, ні, ні.
Не затемняєш.
Я на старі голубятні пробував, ну, воно, не знаю.
Трошки.
То треба, то треба досконало то все робити і мати час. А я, в мене таке є, що я працюю на швидкі, я працюю добами зараз під час війни. Я от йду на добу, мене нікого немає тут. Тут тесть годує голуби. І воно, він не буде робити того. Він добре, що піде, дасть їсти, що то, що я кажу, він зробить їсти і дасть їм. Та і...
Можливий такий варіант, що в даний період ти акцентуєш на чомусь увагу, і щось даєш, може більше чаю, олійки.
Е, ні, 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 такого нема.
Нічого, зараз сухий корм.
Та, е, ні, даю, даю добавки, пере, той, періодично даю. Чай так, можливо, раз на тиждень, раз два на тиждень даю, е, вітаміни. Е, даю трошки, чому? Гріт, мінервіт.
Грі.
Мінералку зараз дуже не хочу їсти. Е, от коли молоді, та, а так вони не хочуть. Цього року взагалі практично навіть і молоді були, то не їли мінералку. Гріт, капець.
Угу.
Просто капець. Такого року ще не було, щоб вони так їли гріт.
А після сезону по завершенню даєш голубам можливість спарюватися, виводити молодих?
Е, та, даю, даю. Та, вони виводили, сьогодні, ну, цього року, правда, не всі виводили, тому що трошки забагато вже голубів я набрав з розплоду. А так, то даю. Даю обов'язково, воно повинно так бути, тому що воно не весь сезон літають <laughs> в темно.
Угу.
Ну, що робити, мусить.
Скільки практикуєш тренування образно до початку?
Ну, це все залежить від погодних умов весняних. Є весна, яка дозволить сім, вісім і дев'ять разів вивести голубів, а є така весна, що дозволить три-чотири рази і все. І...
А практикуєш далі дистанції до п'ятдесяти, до після п'ятдесяти?
Е, ну, в середньому ми веземо в Стрий. Це виходить напряму десь тридцять, ні, тридцять п'ять хвилин, то напряму десь п'ятдесят з чимось кілометрів. Ну і так, якщо є можливість, то веземо на Жидачів, на Ходорів туди. Більш далі Ходорова я навозив голуби.
На,
Самостійно на, трену, на, на тренування.
на зиму це закриваєш, щоб не?
Та, тому був град, побив вікна, я так і ще нічого не поміняв, бо у нас був, ну, тому два місяці був сильний.
Може, вже скоро і сезон почнеться, може вже і не треба буде.
<laughs> Ні, та треба, ті всі закриваються, вже тут поробив, то що ніяк руки не доходять, розумієте, таку все часу, часу, робота, хата, та й так воно.
<laughs>
Ну, але ні, потрібно тут.
В тебе бу-, в тебе була голубка в стандарті в дві тисячі вісімнадцятому.
Е, ну, це є, е, оце є так само ті Хореман, е, хербоци, вірніше, вона була по хербоцу, батько був не, е, тато був хербоц, мама інша була. Е, її нема, її немає. Вона, вона, та, вона по- е, пропала мені з, е, з льотів.
Немає вже, да? З пізніми молодими, яка в тебе практика, що ти з ними робиш?
Е, ну, вони практично всі, е, ті голуби, які я, що я беру, якщо вони залишаються в мене навіть чи пізніше, не пізніше, воно все рівно йде на льоти. У мене такого нема, що та, воно такого нема, щоб воно залишалося, я його рік тримав.
Всі йдуть на льот.
Я практикував ще на старій голубятні, то воно нічого не давало. Воно, якщо воно відлітало сезон, та, я даю е, до Вінниці на триста сімдесят кілометрів річні голуби, далі я не даю.
На п'ятсот кілометрів не даєш.
Ні, я не даю. Ні, я можу дати од...
Навіть в кінці сезону добра погода не має значення.
Немає значення, ні, ні, ні. Один-два голуби я можу так дати, ну, чисто так для себе провірити, подивитися.
Який дуже сильно надоїв може.
Ну, і таке буває.
<laughs>
<laughs> Та, а так я не даю. Ні. То вже так три роки десь, що я не даю голуби, річні голуби.
А як вони потім себе річні голуби в двохрічному віці показують?
Воно дуже добре. Дуже добре. Тут, розумієте, от е, вже рахуйте, ну, е, бо раніше ми мали такі голуби. В основному зараз потім всі голуби були привезені з Португалії, і так воно йшло, йшло. Ну, що поновлювали, поновлювали, поновлювали. Е, ці голуби е, не хочуть в річному віці працювати. Вони працюють з двохрічного віку, але вони летять дуже довго. Вони можуть дес- де- в десятирічному віці показувати те, що показує двохрічний е, голуб.
Типу, довго.
Так, вони дуже довго, вони пізніше дозрівають, але вони і витриваліші більш на- набагато довше роки. У мене було, я вам зараз покажу самичку, є е, з чотирнадцятого року, то я цього, цього року її прикрив. Вона мені від, відлітала, я рахував десь більше як п'ять тисяч кілометрів, розумієте, за ті свої роки.
Де?
Та. І вона робила, ну, дуже чудесно, вона робила один, максимум два промахи за сезон.
Е, всі голуби-спортсмени виведені по розплодових чи теж
Е, ні, я і польотних беру, та, залишив польотних кращих, е, то я, якщо виходить деколи спарувати їх, то добре, але так я даю практично вільне спарування, вони самі собі хочуть, паруються.
польотних собі? Та як?
От, а, це. Але беру.
Це ще одне відділення в тебе під що? Чи тут ще два?
Е, Це наступний бокс, то для, бокс для молодих. Тут молоді.
Бо
Зараз там є е, розплодові самиці і, і деякі ще молоді, молодші голуби, бо там я хочу ще добудовувати розплід.
е, такі моменти, як е, вакцинація і на оперення. Даєте щось, якісь переваги, якою вакциною вакцинуєте і коли?
Е, ну, вакциною ми вакциную, я вже два роки вакцинував практично на Новий рік. Так, та, да, да, бо дякувати, погода нас дозволяла, було то, ну, ті останні роки було практично тепло, морозів практично немає, ну там два-три градуси морозу при сонячній погоді, це, ну, я вважаю.
На новий. Ти їх тут не забираєш в хату до тем-, кімнатної температури.
Ні, ні, я нікуди не забираю, я її вакциную тут. Е, хіба що стараюся зранку, щоб вони потім і після вакцинації даю їсти, щоб вони рухали, щоб вони побігали, поїли, і вони те.
Щоб вакцина добре за...
Е, ну так, кажуть, рекомендують, що ніби той. Але якщо, ну, позакривати вікна, воно так тут не будеш дуже дути. І коли на вулиці плюс е, або ну, один плюс, ну, або ноль, То все рівно в приміщенні буде зовсім інша температура. І коли вони поїдять, порухаються, вони гріються, вони розіграли, не розігрілися, головне, що що, ти провакцинував, щоб кров розігрілася і все, а далі воно своє все зробить все рівно. Голуб все рівно підтримує температуру.
сорок два градуси.
Він, ну, якщо ви рахуєте, він купається в зиму мінус десять градусів, він купається в воді і йому нічого немає.
Як,
Ну, то про що можна говорити далі, якщо воно, розумієш, що ти там йому вів? Ти вів під шкіру, все рівно воно захищено е, пером. Перо не пропускає, як він би так і було, то не би...
як, якій вакцині даєш перевагу?
Е, ну, от останні ж два роки ми вакцинуємо, коли раніше коли вакцинували параміксу, то Нобеліс двісті один, е, два роки ми вакцинуємо П Р П і Р П, П Х А, ну, плюс адену. От, зараз от брат має так само передати вакцину, то це.
Два, два варіанти. Передає вакцини твій брат з Португалії, так?
Е, ну, минулий рік я брав тут, а цього року він там передасть, мав, мав можливість е, там було придбати.
А як транспортує?
Е, в тому, в такий, ну, в цей контейнер, пластиковий контейнер.
В тубусі якомусь з льодом?
От що я був на, приїжджав на фінал з тим контейнером, що я тримав.
А.
От і він тому контейнер накладає там льоду. І воно все дві сутки воно витримує по-любому.
Дві сутки витримуєте.
Ну, воно нічого йому не буде, все одно, скільки той був, він передавав вже не раз раніше, то проблем не було, щоб після вакцинації, мене Богу дякувати, тьфу-тьфу-тьфу, е, ні один голуб не загинув після вакцинації. Щоб таке бувало, що в когось там, ну, могло то, і, то в мене Богу дякувати, ні. Так. І так само от пропою від глистів. Е, маю якраз на другий тиждень вівторок дати другий раз вже, бо я даю раз і через чотирнадцятий, на чотирнадцятий день, верніше, е, наш український е, цього року.
Який препарат? В Росії ветеринарній аптеці?
Та, та, цього року я той, ну, минулого і цього року то цей, нашим препаратом, нашого.
А були випадки, що бачив, глисти виходили?
Ні, Богу дякую, е, були.
Були?
Тому два роки було од-, одно, одному, що я бачив. Все. А так більше ні.
Одному голову.
Ну, як е, каже Рибік, що якщо давати оцет яблучний періодично, хоча б десь колись його давати, то глистів практично не буде, тому що кисле середовище, а глист в кислому середовищі не живе.
То їх не буде. Хоче солоденького, смачненького.
Та, він хоче солодкого. Коли даєш мід, о, тоді та, тоді треба давати періодично, та, треба давати, тому що воно є, ну, якраз середовище для цього.
Оце десь паралельно.
А так, ні.
На рахунок оперення якісь приділяєш увагу?
Е, ні, ні, щоб я там щось давав для того, ні, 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 нічого таке кажу, чай, вітаміни, от, деколопівні дріжджі, періодично мінералу, таке, щоб, ну, щоб воно трошки було, е, щоб не мали той.
Ніякої сірки, ніякої нічого.
Бо буває, в мене було таке, якщо я так, ну, трохи гірше той, то е, дуже погано було оперення, що пера навіть крутило. І після того вже голуб два рази линяв, перо не міняється.
Угу. Угу.
Все, воно вже якби.
Значить, все в порядку, так?
Так, ну, типу, якщо воно виросло вже так тоді в той поганий період, і воно так і стало, воно вже не поміняло. Ну, він його викидував, ну, я навіть було виривав, думаю, ну, виросте нормально. Ніфіга, росте таке саме.
Ні. Тоже не добре.
Так, таке, росте таке саме перо і не міняється, на жаль. Тому я вже так у другий рік, бо стараюся, щоб воно Хоча б трохи давати. Вони, ну, природа, повітря, то корм, та й корм, основну роль відіграє корм.
Тобто якісний
Соняшник, соняшник, ні, соняшнику, треба давати соняшнику.
олійний ріпак.
Олійні корма, соняшник, ріпаку я не даю багато. Дехто дає більше, я чомусь не, як дам більше ріпаку, вони починають більше підливати.
Mm.
Ну, не так є, так від ріпаку воно і є, що воно підливає.
Mm.
І я тому його так, от ліпше соняшнику дати, то заходиш, дивишся, прийде дві з половиною-три години. Тому що я літаю, ну, в момент, бо спочатку треба поганяти самиць годину часу, потім самиць, самці годину часу, потім обійти, дати їсти, пити. І після обіду п'ята-шоста година знову та сама історія. І, ну, займатися стройкою і весь час голубами, то йде купа часу, до середини літа йде.
І молодими. А там ті роки ти давав голуби молоді.
Я давав, але, ну, я кажу, я ними так не займався. Я давав так, і воно не, ну, не треба давати. Якщо вже ти вирішив займатися молодими, давати на молоді, то треба повністю так само, як сезон старими голубами, дорослими, так само треба і молодими. Тому що нічого, ну, дати їм вільне плавання, бо так, то краще самому провести і пустити далі пару раз і все.
На практиці потім молоді, які мають мало опиту в льотах, на наступний рік не цей, не пропадають
Ну, як сказати, е, ну, особливу роль відіграє оці пізні молоді, саме більше вони губляться. Якщо вони мало обліталися от, е, осінню біля хати, то воно відіграє роль велику.
біля хати.
Вони тоді, ну, одиниці, що витримують, вони то, вони льот два-три і практично більше та.
Опиту їм бракує.
Але якщо вони добре облітали, облітані біля хати, питань нема, тоді вони це.
Які плани на двадцять четвертий рік? Голубодром, клубні змагання, надії, сподівання?
Е, ну, клубні змагання. Клубні змагання, то питань немає. Я, та, я фанат того, я передаю більшу <laughs> перевагу.
сто відсотків.
Тут в мене брат, то він вже все, він вже практично хоче займатися на голубодромах. Ну, бо він не має часу там, а цей. На голубодром так само планую дати, дай Бог, щоб було не все добре, щоб так.
Скільки в двадцять третьому році ви разом з братом дали на Україна Мастер голубів?
сорок два молодих було, сорок два, та, сорок два голуби.
сорок два.
На фінал пішло дванадцять штук. Ні, чотирнадцять, не чотирнадцять, та дванадцять прилетіло з фіналу.
дванадцять штук. чотирнадцять. дванадцять прилетіло.
дванадцять прилетіло, а чотирнадцять.
Скільки було в призових місцях? Перший був.
Е, був перший, тридцять восьмий, е, п'ятдесятий, п'ятдесят третій, ні, п'ятдесят четвертий, шістдесятий, шістдесят третій і дев'яносто дев'ятий, ні, чи, ні, то вже поза той.
Більше половини у соці було, так? вісімдесят.
Ну, було е, шість голубів було в, в соці. Най, ну, було до шістдесят третього або шістдесят четвертого, вже не пам'ятаю. То було шість голубів.
Може, на другий рік буде не сорок чотири, а вісімдесят чотири.
Е, я думаю, може більше.
Може і ще більше. <laughs> Ти що лишив ще комусь місця?
<laughs> Ну, там місця буде багато, і вони там планують, я так, наскільки я вже чув, вони хочуть там розширюватися, так що до трьох-п'яти тисяч голубів, щоб було розраховано. А як буде, дасть Бог, можливо, трохи закордонні, як то кажуть, інвестори трошки підсилять <laughs> Україну.
Підсилять голуба.
Будемо надіятися. Головне, щоб не було гірша ситуація в Україні. Ото головне.
Війна.
Бо, не дай Бог, буде трошки гірша ситуація, то нічого з того не вийде. І в нас нічого не вийде, і в них нічого не вийде, бо, ну, бо то є...
А десь крім України мастер ще давали на якісь голубодроми, які там результати, якщо давали?
Е, та, я особисто не давав, брат давав ще в Португалії на Муледо е, голубодром. Там також дуже, ну, дуже вдалий був сезон. Він там давав е, біля сорока голубів так само давав.
Яка кількість голубів там?
На фінал пішло е, дев'ятнадцять голубів. З фіналу прилетіло тринадцять або чотирнадцять, ну, не пам'ятаю вже точно. Прилетіло з фіналу, то так само дуже був вдалий. Там ще навіть був краще, то що хіба тут був чемпіон, у нас вийшов перший, а там вийшов п'ятий, дванадцятий, двадцять, п'ятий, дванадцятий, двадцять восьмий, тридцятий, п'ятдесят перший, зараз, зараз, п'ятдесят перший, п'ятдесят перший, п'ятдесят сьомий, шістдесят другий, шістдесят четвертий, ну, десять голубів, десять голубів було в, сто, в сотці.
Так. Призових було.
Так, десять голубів було в сотці призових.
Призових, так?
Ну, кажу, дуже...
Взагалі з братом практикуєте якісь окремо голуби, купляєте під голубодроми, чи спарили, дали, попробували, перевірили і...
Е, ні, то, ну, велика інвестиція була у дві тисячі двадцятому році. От тоді ми з братом що закупили більше як двадцять голубів. І це все голуби були куплені з Алгарве, Golden, Golden Race.
Угу.
Там були придбані, от там його був той придбаний славнозвісний Піпа, як він називається, тепер його Володимир Зеленський.
<laughs> То він Володимир Зеленський.
<laughs> От.
Непереможний.
Ну, не знаю, то його було бажання, е, от, то були там придбані. Та. Вже у двадцять першому році було е, три чи чотири голуба були куплені на Алгарве. Е, і це в двадцять другому році, по-моєму, один хіба. Ну, вже не...
І їх так з голубодрому купляєте і спарюєте їх і...
Та, та, та. І практично я вам скажу так, що Богу дякувати, ну, з цих всіх голубів, які були придбані, то десь, ну, в районі, якщо взяти за ті три роки, в районі десь тридцять-тридцять п'ять голубів, плюс-мінус, то практично більше як двадцять голубів себе оправдали, що дійсно, як не як, ну, голуби все ж таки показують результати, плюс-мінус. Ну, не всі чемпіони, звичайно, такого не буває ніде, але що вони потепер є в нього в розплоді.
Такого не буває. То тут.
Так, пару голубів були, він відпродав, бо, ну, не задовільняли нас, але що, кажу, велика кількість голубів все ж таки спрацювала.
А як, чи може практикуєш ще ті, які купили з голубодрому в клубних змаганнях? Тобто, чи ви всі віддали на голубодром, чи можливий варіант, що ти собі в команду?
Е, ні, вони, вони в мене літають, голуби ті самі є, ну, та, та, та.
Так? Всі ті самі, так? А то добре.
Ті голуби, які, ну, він там дає на голубодром, ті голуби так само приїхали тут, і вони будуть тут брати участь в змаганнях.
Типа ті самі брати-сестри, інші кладки.
Та, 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 вони є всі тут в мене, і Цього року, цього року ще практично, ну, мало голубів по тих голубах брали, бо тому що він би тоді планували е, передавати, то потім коронавірус почався, заборонили, і то була проблема з передачею голубів.
Передай.
Боялися, щоб на границі, ну, бо могли не пропустити, тому що, ну, на жаль, воно у нас є проблема з транспортуванням за кордону, чи, <laughs> чи туди, чи сюди, немає значення, є проблема по нинішній день. І так він не передавав, то потім війна почалася, знову не передавав, бо, ну, я так само кажу, сезон я не, не готував, бо, ну, то було людям не до того. То таке, то ми давали, літали, бо так, щоб просто голуби не засиджувалися. От, а вже цього року вже трошки воно як не трошки стало стабільніше, ніби менш більше, і вже він передав, та приїхало вісімнадцять, ні, сімнадцять голубів цього року.
Цього року, так.
Так, от тепер осінню приїхало після виставки в Каселі, приїхало сімнадцять голубів.
То ще крім того, що він било Зорянові теж дав вам під.
Та, та, він дав Зорянове, подарував щось, не шість чи сім, не, не знаю, і плюс приїхало мені. Та. Ну і до того були, минулого року вже були, приїхали, десять голубів було, приїхало до мене, то я вже цього року от маю молоді по них, вже на другий рік буду бачити, як вони будуть в клубі літати, тому що та, то вже є досить.
Як будуть показували себе, так?
Ну і рахуйте, що практично всі голуби, то, ну, скажімо так, вісімдесят відсотків все Португал.
Це Португалія, так?
З Португалії, там.
На португальських кольцях чи.
Е, ні, я літав, давав так само в клубі, ну то амінь, все.
Амінь, да?
Амінь.
<laughs>
<laughs> Я й давав номера телефону, кембрики з номерами телефону на, на голубів, все.
Пропадають ті голуби.
Е, скільки я літав з кембриками, може, два або три роки, один був дзвінок, що людина подзвонила.
А з українськими просто зняли чіп, і він ще має ймовірність повернутися додому.
Шанси пройти.
<laughs> Я думаю, можливо, варіант скоро всі прийдуть на гумки і скажуть, а на гумках не да.
<laughs> А так, повірте. Та, та, не то, не то, та.
І голуби більша ймовірність повернеться додому.
Так, дуже багато, ну, розумієте, як не як, Богу дякувати, вже е, трошки цей, ну, в голубиному спорті не так довго, не порівняно з деякими багатьма людьми, але що займали, я кажу, і призові, і е, були в призових місцях, і, ну, і голуби є, кажу.